Почну випуск традиційно із хороших новин. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла триста десять путінських орків. Зазначу, що за двісті вісімдесят вісім днів війни добривом для української землі стали вже понад дев'яносто три тисячі окупантів. Та поки не всі військові Росії стали хорошими, маємо й сумні новини. Складною була ніч на Дніпропетровщині. Росіяни знову скерували свої гради та важку артилерію на Нікопольський район. Побиті приватні будинки, гаражі, обірвана лінія електропередач. Люди, на щастя, не постраждали. Неспокійною було і на Харківщині. Росіяни обстріляли Пісочинську громаду. Ракетні удари пошкодили приватні домоволодіння, дахи будинків та господарчі споруди. Одна із ракет впала на хату. Постраждало четверо людей. А ці фото із Запорізького району. У ніч на дев'яте грудня ворожі ракети С триста зруйнували дорожнє полотно між двома селами. А вже сьогодні вранці російські окупанти обстріляли лікарню у Херсоні. Снаряди пошкодили дитяче відділення та морг. Постраждав один чоловік, його прооперували, стан пораненого стабільний. За інформацією обласних військових адміністрацій, завчора росіяни вбили п'ятьох мирних українців. Поранення отримали чотирнадцять людей, вісім із них у Херсонській області.